Вітаю вас, мої любі сонечки. От збираюсь на заняття, але все одно ще запишу відео, тому що на днях прийшло прям таке чисте знання, і я, звісно, обов'язково записую відео, щоб з вами поділитися. І так прийшло, що щось готується для президента Росії, щось там у нього на місці росте дуже сильне якесь невдоволення ним, і дуже сильно щось там по грошам зв'язано з людьми, які там, скажімо так, від яких він залежить, напевно. Тобто дуже сильне невдоволення, скажімо, 80% вже прям невдоволення дуже сильне його політикою. І він зараз буде все робити для того, щоб нібито перемогти і закінчити війну. Я не знаю, що він там буде розказувати, напевно, що він нас там переміг і так далі. Але насправді я вам казала, що я бачу, що буде призупинення, дасть Бог, бачу цього літа, дасть Бог, в кінці цього місяця щось буде таке глобальне, якась одна з серйозних крапок, подивимося, які будуть події, дасть Бог, щось таке американці зроблять, як я кажу, що він теж вимушений буде піти на якісь певні умови. Звичайно, вони об'являть, що вони перемогли, але насправді ми знаємо, що переможець божественній волі – це Україна завжди, тому що ми є. Тому що вони хотіли, щоб нас не було в такій формі, як ми з вами є, і були під їхньою державою. Так от, мої любі сонечки, суть в тому, що ослабіває дуже сильно, слабий стає егрегор Росії. Дуже сильно бачу, фінансові труднощі там пішли. Одне слово, я бачу там сильну-сильну слабість. Тому вони будуть всіма методами щось там придумувати. Однозначно, що би не казали, можете їм не вірити. І ще будуть придумувати якийсь сюрприз для президента Росії, щоб його якось усунути, забрати щось, будуть якось це. Є вже певні сили, енергія, певні люди на фізичному рівні, які цим займаються, щоб його якось змістити. Тобто так зараз виглядає тонкий план і те, що мені прийшло, мої любі сонечки. Тому саме головне – це не думати про них. Я вам просто це розказала як знання, те, що мені прийшло, тому що коли приходить провіднику, провідник це знання передає людям. Така божественна робота. І це те, що вже сталося і є на тонкому плані. Це є для них дуже така, я би навіть сказала, дуже сумна ситуація там виглядає на тонкому плані. Прям дуже сумна, буде ще гірше, тому що це тільки-тільки самий початок. Смута і розруха чекають Україну, розділення. Але ми вже за цим спостерігати не будемо, тому що ми будемо будувати свою нову прекрасну Україну, божественну і процвітаючу.